Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Росія провела тренувальні пуски балістичних ракет з ядерними боєголовками. Удари в рамках навчань завдали по полігону Кура на Камчатці. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Зауважують, що за навчаннями спостерігав Володимир Путін. Під керівництвом Путіна проведено тренування наземних, морських та авіаційних стратегічних сил стримування, в ході якого відбулися практичні пуски балістичних та крилатих ракет, йдеться у повідомленні. Повідомляється, що зроблено пуски міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс» з космодрому Плесецьк та балістичної ракети «Синева» з акваторії Баренцевого моря. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявив, що навчання проводяться для тренування завдання масового ядерного удару у відповідь на ядерний удар противника. Напередодні навчань у США повідомили, що РФ дотрималася своїх зобов'язань та попередила про проведення ядерних тренувань. Зазначають, що ядерні навчання «Грім» проводяться регулярно та передбачають масштабні маневри ядерних стратегічних сил, включаючи запуски бойових ракет. Представник Держдепартаменту США Нед Прайс підкреслив важливість попередження про такі навчання. У той час, як Росія виявляє неспровоковану агресію і безрозсудну ядерну риторику, ці заходи щодо повідомлення гарантують, що нас не застануть зненацька і знижують ризик неправильного сприйняття, заявив Прайс. Друзі, дякуємо за перегляд, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію. Дякуємо і слава Україні!